Підтримка відновлювальної енергетики – пріоритетне завдання, особливо зараз, коли Росія продовжує здійснювати ракетні атаки по українській енергетиці. Законопроєкт, який був прийнятий в першому читанні, підвищує привабливість зеленої енергетики для інвесторів. Пропонуються прості, зрозумілі правила, а саме це фіксована чиста премія до ринкової ціни, що надає інвесторам прозору фінансову модель та стабільність, а Україні більше чистої енергії. Також забезпечуються різні квоти для різних типів електростанцій та спрощені фінансові вимоги до учасників аукціонів і продовження дії моделі до дві тисячі тридцять четвертого року. Ще один важливий крок – це адаптація українських зелених сертифікатів до європейських вимог, що дозволить українським виробникам продавати електричну енергію на європейському ринку. Очікувальний результат – більше конкуренції і менше витрат для споживачів завдяки премії, яка буде нижчою, і отже зменшиться навантаження на тариф через механізм спеціальних обов'язків.